Вагітна жінка будить чоловіка. Юра, я хочу гранат, хочу дуже багато гранат. Чоловік встає. Ех, і коли ти вже народиш цього терориста? Джон, ви не знаходите, що у цього йогурту якийсь дивний смак? Так, сер. Більш того, я знаходжу, що у цього йогурту якась дивна назва, сер. Ну і яка ж? ПВА, сер. Ви зарядку робите? А вже ж. Кожен день? Ні, раз в тиждень. А чому так рідко? В мене старенька Nokia, вона тиждень тримає. Тату, це Олександра, вона буде жити з нами. Довго? Близько 3 годин. Вчителька запитує: Миколко, а що таке відповідальність? У мене на штанах один гудзик. При чому тут гудзик? Так ось на ньому і лежить вся відповідальність. Добрий день. Я хотів би взяти горілку в кредит. Судячи по кольору вашого обличчя, у вас гарна кредитна історія. Синку, ти вже почав з ким-небудь зустрічатися? Так, тату, з Розою. Це добре. Я в твої роки теж з нею зустрічався. Чув, ти одружився. То як, щось змінилося у твоєму житті? О, ще й як. Раніше мама мені прала, прасувала, прибирала, а тепер все це я роблю сам. На прийомі в лікаря. Лікарю, я так люблю свою дружину. Ви просто не уявляєте. Я за 20 років жодного разу не зрадив. Та й зараз вона для мене все. Це не до мене, це до психіатра. Свічки є? Для дупи? Ні, для лади. Так, є. На, тримай. Так це ж для дупи. Вони на ладу теж підходять. Дружина запитує у чоловіка: а хто тобі порадив одружитися на мені? Не пам'ятаю, у мене багато ворогів. Церемонія одруження. Чи згодні ви взяти в дружини цю жінку? А що, у вас є запропонувати щось краще? Донька повертається додому під ранок. Батько суворо запитує: ну, і як це зветься? Не знаю, тату, але тепер це буде моїм хобі.
Ви написали в резюме, що працювали фрілансером в агробізнесі. Так, копав картоплю людям за гроші. Мамо, твій телефон дзвонить. Подивися, хто. Написано "Кара небесна". Неси сюди, це тато.